У мене таке обличчя, бо я колись з'їв чорнослив.
Я не хочу моргати. Я не хочу моргати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Не підходь до мене, скотіна. У сьогоднішньому хорорі взагалі не можна кліпати, адже кожен раз, коли ти кліпаєш, монстр до тебе підходить все ближче і ближче. Як часто ви бачили, щоб гра поєднувалася з реальністю? Сьогодні у нас на огляді гра під назвою Vigil, в якій не можна кліпати, адже коли ти кліпаєш, камера це бачить і в грі ти теж кліпаєш. А якщо ти кліпаєш, монстр до тебе підходить ближче. Відкладайте будь-яку роботу і інші справи, насипте собі щось смачненького та прямо зараз напишіть в коментарях «не кліпай» та приємного вам перегляду. Та підписатись не забудь. Сьогодні гра називається Vigil, і вона на українській мові буде звучати як е- чування.
Чування. Чування.
Попередження. Ця гра містить неприємні і дуже жорстокі фотографії. Ну, зображення. Що? Воно показує тут suicide, засуджую максимально. Голосні звуки і скрімери. Будь ласка, грайте з обережністю. Ця гра використовує веб-камеру для того, щоб дивитися за вашими бліками, за вашими кліпами. Ми дуже рекомендуємо грати в цю гру саме з цією вебкою, саме з можливістю. Використаємо вебку. Який сенс вообще грати в цю гру без вебки, якщо, типу, ну, ти не використовуєш веб? Мабуть, O B S, щось там, Elgato. О. <laughs> Зробіть скрін просто цього. Так, встановлюємо детектор ваших кліпів. Це, можливо, займе деякий час. Йоу! Офігеть! Я зараз кліпаю. Офігеть! Я зараз кліпаю. Ні, ну я осліпну до кінця відео. Після того, як ви... Після того, як ви нажимаєте почати, кліпаючи декілька разів, ви можете кліп... Ви можете кліпнути декілька разів по екрану для того, щоб кліпати нормально. Не вийде по одному оку закривати, поняли? <laughs> Та я не кліпаю, що ти починаєш? Кліпніть, щоб закрити коробки. Я не кліпаю. Як багато кліпань було зареєстровано? Занадто мало, ну, нормально і забагато. Забагато. Мені здається, що забагато.
Щас люди зайдуть, тому що я якийсь неадекватний. Закрийте ваші очі, щоб розпочати гру. Все, нарешті розпочали, господи. Я сподіваюся, воно не буде мене якось лагати і нормально буде кліпати, тому що я задовбусь. Так. Якісь звуки страшні, невідомі. Поверх мінус дев'яносто дев'ятий. Ми що, спускаємося в підвали С Б У? Vigil. Нажміть. Нажміть Є, щоби... Треба було тримати очі відкритими, щоб пройти далі, поняли? Вітаю працівники, е, вітаю працівник номер сто п'ятдесят сім. І вітаю вас в якомусь Vigil Company. Ваш зір – це наша місія. Ви будете працювати на видачі. Ви маєте взяти сміття з е, смітника, ну, типу там, де ви кидають сміття. І пам'ятайте, робіть це завдання, поки ви щось там... Можливо, ви залишите, виконаєте всі ваші роботи. Я не розумію, що. Чого воно забагато кліпає? Забагато. Так, press to open the door. Press to open the door. Що, куди нам треба? Що скажете? Треба реально не моргати, щоб пройти просто кудись. Нічна варта перекладається Vigil. А, реально? А. Нам сюди. Секція номер Б. Тут видача. Я буду сам лякатися, бляха-муха. Тут в цій грі не можна моргати. Я буду... Так, доступ не дозволено. Я так розумію, е, я до кінця цього відео просто осліпну. Нам не дозволяють. Ось, ось, о, по ідеї, там, де ми маємо працювати. На видачі сміття, викидання сміття. Опускаю очі вниз, то воно думає, що я моргаю. А, що, може мені так от сидіти і грати, що скажете? Ну я не можу, у мене ж вебка стоїть зверху. Як мені так тоді моргати? Я зараз дивлюся вниз. Дивлюся вверх. Коротше, ми, ми вниз не дивимося, ми тепер тільки так дивимося, поняли? Ходімо туди. Опа, це наше робоче місце. О, господи, я злякався. Так, ми не дивимося вниз, нагадую. Нагадую, ми не дивимося вниз, ми дивимося чітко по центру екрану.
Якщо ти побачиш його, не кліпай, не відвертайся. Він дуже швидкий.
Та я... Бро. Я, я, я не можу, мені треба вебку десь знизу ставити тоді.
Давайте, та, touch, touch. Ой, ладно, коротше. Я поняв. Що тут написано? Що тут написано у нас?
Я полагодив індикатор. Знову. Вони кажуть, що це моя робота, але ніхто сюди більше не спускається. Я не бачив обличчя інших людей уже декілька днів. Чи, може, навіть тижнів. Мої руки досі працюють. Ось що саме важливо.
сто двадцять чотири. Якийсь сто п'ятдесят п'ять, там написав сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят чотири, а ми сто двадцять два. А ми сто п'ятдесят чотири, здається, да, наказала на початку чи ні? Давайте попробуємо забити. Ладно. Та забийся! Коротше, баскетбол, як ви так, як ви розумієте, я в баскетбол на фізкультурі не сильно грав. І let's go! Let's go! Так, там пакунок якийсь є, і нам треба його нести. Нам треба його нести. А ми сюди можемо спуститись? Та бляха-муха. Не дозволяю. Та йди ти нафіг. Боже, це буде дуже довга ігра. <laughs> Це буде дуже довга ігра. Ігра, до речі, безкоштовна, можете в неї зараз пограти. Я не знаю, чи це демо-версія, чи ні. Так, викинути. Давай залазь туди. Я поняв. Окей. Назарето, маєш файні очі, дякую величезне, я старався. Тихо, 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 тихо. Хто там? Не підходь до мене. Мені не подобається ця робота, чесно вам скажу. Максим. Тю-пірю-пірю, тю-пірю. Як нам його викидати? Як нам його викидати? О. Я бачив, я бачив, я бачив, я бачив, я бачив, я бачив, я бачив. Працівник номер сто п'ятдесят сім. Це спеціальна доставка для того, щоб викинути її у смітник. А, ти маєш її донести в якесь гніздо. Гніздо можеш знайти в секції Б. Можливо, там будуть якісь незареєстровані рухи в секції Б, тому будь обережний. Спеціальна доставка, йди до гнізда в секцію Б і занеси коробку, яку ти зна... А, я маю знайти якусь коробку там, і там її зго... Я туди маю йти, серйозно? О, боже. Підпишіться, будь ласка, на телеграм-канал, попрошу вас всіх, хто досі не підписаний. Там так, також буде деталі розіграшу, я розіграю таку от величезну клавіатуру. Оцю величезну клавіатуру. Тому обов'язково підпишіться. Конкурс на безкоштовну клавіатуру. Я запускаю розіграш, в якому ви можете виграти ось цю клавіатуру безкоштовно. Усе, що від вас потрібно, це лише глянути одне з моїх минулих відео, вибрати якийсь найсмішніший або найкрінжовіший момент та виставити його у TikTok з хештегом NazarettoK. Я просто не хотів писати Назарето клавіатура, тому Назарето К. І вже через два тижні ми будемо на стрімі дивитися усі ваші відео, оцінювати, та переможець забере ось цю Неймовірно величезну, потужну клавіатуру. Якщо комусь цікаві детальні умови, я залишу посилання на Телеграм або ось ку ар код, можете його просканувати. Там буде закріплений пост, в якому я пояснив усі умови конкурсу. Приємного перегляду та нехай вам щастить у розіграші. Я не хочу туди йти! Гніздо. Зліва. Гнедо. А чому російською? Подожди, стоямба, алло, а що за хрінь? Все, дивимося далі. На жаль, тут російською. І ще й неправильно написано гнедо. Окей, хорошо. Якщо неправильно написано, я можу ще переконати, що вони не росіяни. Дякую тобі, Господь. Так, воно кудись нас ще веде, тут двері не відкриваються. Вони від мене... А, це від мене камера відвертається, коли я не дивлюсь на неї? Офіс. Гнедо. Ну, гнедо так гнедо. Гніздо. Я боюсь туди йти поки що. Мені треба було купувати каплі для очей. Я забу... я щось забувся. Я знав, що я буду грати в цю ігру, і я щось не подумав, що треба каплі для очей купувати. Секція номер Сі. Не дає дозвіл. Окей, я поняв. Що тут у нас пише? Generator. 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 Окей, окей. So we are from London, yes? We are from British. Все, ну давайте тоді йдемо в це вонюче гніздо. Ви чуєте, там хтось щось бігає, чи мені здається? Так, ліхтарика тут, якщо що, немає. Inbound. Там монстр стоїть, да? Я поки що не моргаю. Я поки що не моргаю, чат. Я поки що взагалі не моргаю. Я ні разу поки що не моргнув. Дайте поморгаю трішки. Ніхто ж мене зараз не налякає. В коробці явно якась хрінь, точно, сто відсотків. Іди нахрен цю.
Працівник номер сто п'ятдесят сім. Будь ласка, продовжуйте викидати сміття з там, де вам точка видачі. Incinerate boxes. Продовжуйте спалювати коробки. Боже, який неприємний звук воно дає. Я не знаю, коли мені не можна буде моргати, ось в чому проблема. Головне, щоб ще звідси ніхто не виліз і скло не пробив, поняли? Imagine пройти всю ігру, ні разу не кліпнувши. Пам'ятаєте, я вам обіцяв, що я не буду моргати, коротше, п'ять секунд за кожну сапку? Давайте тоді зараз, скільки я пообіцяв сапок поки що? Скільки в нас уже є? тридцять секунд? Find the generator, знайди генератор. О, господи Ісусе.
У мене таке обличчя, бо я колись з'їв чорнослив.
Я не хочу моргати. Я не хочу моргати. Ви бачите, він на мене дивиться?
Ну дубця у тебе, Назарето, нічогенька.
Це падла на мене дивиться. Я не хочу моргати. Будь ласка, відпусти мене, я тебе благаю. Що, ми закриваємо очі на тридцять секунд, як обіцяли? Раз, два, три, чотири, п'ять. Твоя зміна була закінчена. Винищена. Нажмі, е, закрий очі, щоб розпочати заново. Не рухайся. Не рухайся, скотіна.
То я й не збирався, але тобі порухатись було б непогано.
Я вам дивіться, ось що пропоную. Я знаю, куди нам іти. Давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Перший раз ми протримали три... О, бляха-муха. Перший раз ми протримали очі п'ять секунд, він нас зловив за жопу, і тепер ми двадцять п'ять секунд. Все, все чесно. Не починайте.
Боже, який він страшний. Чому саме коли кліпати, ти жопа мохната? Капітан бойовий Руслан, ще дві подарункові сап... Три подарункові сапки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Не підходь до мене, скотіна.
Ти що, обіцявся? Тобі двадцять три роки.
Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Він, мабуть, не бачив очі, що я закрив, тому воно.
Тобі хтось казав, що ти схожа на Альону Альону?
Та fuck, що ти за хрінь взагалі? Чому на тобі якась людська шкіра, чи що це? Як ти на мене дивишся постійно? Ідемо до генератора. Мені вентилятор дує, кондиціонер. Не рухайся, я тебе благаю. Бистріше! Я злякався. Що це таке? Що це за чупакабрік? А, з ним щось погане сталося. А, все, я поняв, я поняв, що з ним сталося. Боже. А, what the fuck? <laughs> Це він тут жив чи що? Подожди. О, це я поняв. Це, мабуть, типу, це він кожен день рахував чи тиждень. А що, він далі пройти не міг чи що? Чи він боявся? Мене око болить право. Ліве. Він весь хавчик з'їв. А ну подожди, давайте прочитаємо, що тут написано.
Я дивився, як один із них помирає. Те саме обличчя, і так само, як і я. Ті самі руки, вони благали мене. Я не відчиняв двері.
сто сорок два. сто сорок два, якщо ти мене чуєш, то ти скотіна. Якщо ти братків своїх не пустив. А він мене бачить, все, я поняв, я поняв, я поняв. Тобто єдине місце, де ми можемо ховатись, це ці такі... Швидше.
Я не можу тут більше залишатися. Я думав, що це був генератор, але це не був він. Мені потрібно йти рухатись далі.
Ну я не хочу з ним бачитись абсолютно. Куди мені? Я... Мені треба ще знати... Це що було? Бляха-муха. Я моргнув, тому що мені вентилятор подув.
Привіт, Назарето, ніжки покажеш?
А-ха-ха! Відпусти мене!
Ти жопа з ручкою. Боже, яка ця гра страшна. Яка ця гра страшна! Ти закриваєш очі і ти не знаєш, чи ти можеш кліпати, боже. П'ять подарункових сабок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Хто крутий, а хто не крутий. Це ж не тупік. Нам треба далі туди йти. Окей. Я поняв. Я пропоную ось що, дивіться. Він зараз там стоїть, да? Він зараз там стоїть. Я пропоную ось що. Ми зараз будемо стояти тут, чекати, поки він до нас підійде, підійдемо назад і пройдемо далі. Як вам така ідея? Норм, стрьом? Та він не рухається, по-моєму. Окей, я поняв, я поняв, я поняв. Він, він правильно стоїть там, де, куди нам треба якраз. Він геній, а ми придурки. Все, ми маємо йти за цими стрілочками вонючими. Генератор. Ти десь тут? Падл. Падальщик. Падальщик. Дивіться, дивитись на нього не можна, але можна, просто варто не моргати, саме головне. Бо коли ти моргаєш, він телепортується. Генератор, ми правильно йдемо, ми правильно йдемо, ми правильно йдемо, ми правильно йдемо. Я нічого смішного сюди не придумав, вибачте. Нам жопа. Швидше! Соси. Соси, бидло. Labor Model V R. Що? The fuck is this, bro? Якась модель V L чотири R. Що це за хрінь? Так, тут щось можна прочитати. Я думаю, поки що моргати можна, без питань. Що? Що тут написано? Bio-replacement, біозаміна. Facility, що? Stable memory, коротше, якась хрінь. Щось на триклятому, щось на триклятому, на вонючому. Нам треба туди йти, ми правильно йдемо. Так, ну що? Там була стрілочка вниз генератор. Я думаю, що можна рухатись далі.
Я моргаю, він мене не бачить, а ну подожди, якщо я відвернусь. Він просто такий, типа: О, о, Назар. Що ти робиш зі мною, Назар? Отак він. Він як Тайлер The Creator в відосі разом з Нардвардом. Він, коротше, типа: "Oh, you doing me dirty, Dward.
Actually, if we just uh, pull it down,
Shit, Narwhal, damn.
there we go.
I'm feeling naughty, Dwardy." Якось так. Цікавий факт, кожен раз, коли Назарето кліпає, з гаманця мама, мам підписників зникає десять гривень. Sorry. Так, він тут чи ні? Якщо його тут нема, то я кайфую. Я бачу генератор. Так, ну давайте рухаємося далі. Що це за ху... Що це таке? The fuck is this, bro? Це генератор? Генератор гарного настрою чи що? Я не рухаюсь. За що? Ми теж на каруселі. А як ми живемо взагалі? Що? Якщо що, я очі відкриті, це в мене не очі закриті. Вітаю, працівник номер сто п'ятдесят вісім. сто п'ятдесят вісім. Beat the game.
Коротше, хто не в курсі, це ще демоверсія, по ідеї гри, но ми тільки що наіграли повністю. Я не знаю, чи ми всі досягнення отримали, але... Ну, ігра багатообіцяюча, я обов'язково буду слідкувати за нею. Дякую чесно для Ютуба за перегляд. Люблю, цілую, обіймаю, ціную це і ми ніколи не забудемо. До зустрічі. Будемо пробувати забирати усі секретні досягнення уже потім. Дякую вам усім за перегляд. Нагадую про свій конкурс. Деталі, знову ж таки, ось в телеграм-каналі, посилання буде в описі. Або бігом дивитися мої минулі відео. До зустрічі!